Громадяни України, що зібралися на мирне зібрання, обговоривши ситуацію, що склалася в нашій державі, звертаємося до вас як до голови Федерації профспілок України з наступними пропозиціями та вимогами. Професійна спілка покликана об'єднувати робітників України у боротьбі за свої соціально-економічні права. У час, коли уряд проводить фальшиві реформи, спрямовані лише на погіршення соціального становища трудящих, саме професійні спілки мають виконати свій обов'язок та не допустити вирішення економічних проблем великого бізнесу за рахунок українського народу. Серед останніх жахливих ініціатив влади слід відмітити законопроект Ківалова 9127, яким фактично ліквідуються пільги багатьох категорій населення. При цьому Кабінет міністрів просто боїться подивитись в очі своїх виборців, маскуючи такі зміни у перехідних положеннях законопроекту, присвяченому зовсім іншим питанням і назва якого звучить достойно-пристойно про гарантії держави щодо виконання судових рішень. Фактичне скасування пільг призведе до швидкого зубожіння як працюючих, так і людей, які все своє життя віддали праці за рідну батьківщину. Не без вашої участі було прийнято та підписано закон про пенсійну реформу. Цей закон прямо суперечить вимогам Конституції України, скорочуючи існуючі соціальні гарантії громадян України. Схвалення даного закону, який стосується прав всіх без винятку трудящих, пройшло при мовчазній зрадницькій згоді Федерації профспілок. Підпорядкована вам федерація мала б висловлювати від імені своїх членів категоричну незгоду із подібними діями і законодавчими актами. Готується до розгляду в другому читанні проект Трудового кодексу України, який побудований за принципом пріоритету прав роботодавця над правами робітника. Після його прийняття роль професійних спілок суттєво знизиться. Більшість юридичних гарантій їх діяльність буде знищено і нівельовано. Крім того, політика уряду, спрямована на штучне приховування інфляції, призводить до швидкого зубожіння населення. Ціни на товари першої необхідності швидко зростають, але через офіційну позицію про відсутність інфляції робітники не мають можливості отримати індексацію своїх заробітних плат. Все це призводить до падіння рівня реальних доходів населення.
Вважаємо, що в цей важкий для трудящих момент саме Федерація профспілок має захистити народ України від грабіжницьких дій уряду. Саме вона має використати дієві механізми для боротьби проти пограбування всіх трудящих України. Вимагаємо від вас, як Федерації профспілок, негайно скликати конференцію профспілок, на якій затвердити вимоги трудящих України до Президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради. У випадку, якщо влада відмовиться виконувати вимоги робітників, пропонуємо розпочати процедуру всеукраїнського страйку, який має охопити всі підприємства, установи та організації незалежно від форми їх власності. Страйк має тривати доти, доки влада не погодиться виконати справедливі вимоги трудящих. А саме, перше, скасувати пенсійну реформу та повернути пенсійний стаж та пенсійний вік до раніше встановлених. Друге, відхилити проект Трудового кодексу України та розпочати розробку нової редакції, яку побудувати на засадах пріоритету прав трудящих. Третє, відмовитися від скасування пільг та гарантій для населення. Четверте, показати реальний рівень росту споживчих цін та інфляції та провести індексацію заробітних плат, пенсій та соціальних виплат відповідно до реального росту цін на основні товари. П'яте. Припинити тиск на малий бізнес, що призведе до збільшення кількості робочих місць та покращення становища робітників. Тільки активна позиція професійних спілок може захистити права трудящих нашої держави. Закликаємо вас вжити активних заходів та розпочати підготовку до всеукраїнського страйку. Шановні друзі, на завтра на 11 годину ми домовилися про зустріч з головою Федерації Харою. Ми вручимо оцю резолюцію, якщо ви її підтримуєте. Ми зберемо підписи під нею і будемо вимагати Хару не будувати собі кабінети і не займатися санаторіями, а займатися тим, за що вони збирають внески від кожного члена профсоюзу, тобто відстоювати їх права. Шановні друзі, якщо ви підтримуєте дану резолюцію, то прошу вас, якщо ви за, підняти руку. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримався. Шановні друзі, ми прийняли дану резолюцію одноголосно. Я вас прошу, у нас є під цією резолюцією підписи. Нам потрібно зібрати кількість, яку ми встигнемо до 11 ранку. І завтра ми сформуємо делегацію і на чолі з народними депутатами будемо мати переговори з Харою для того, щоб він виконував свої громадські обов'язки.
Шановні друзі, зараз ми з вами, на цьому ми сьогоднішню програму нашої роботи виконуємо, виконали, можна сказати. І зараз ми маємо нагоду послухати кандидатів в депутати і діючих депутатів Голосіївського району міста Києва. Для того, щоб ви знали і зрозуміли, чим вони займаються і чим вони будуть займатися, і що таке Голосіївський район міста Києва. Шановні колеги, я зараз запрошую голову Голосіївської районної партійної організації пана Миколу Даневича до мікрофона. Він буде надалі вести цю презентацію, і я йому з задоволенням передаю цей мікрофон. Прошу, пане Миколо.